Так, доброго дня, друзі! Слава Україні! Всім привіт! Ось такий наш Шифенг. Купили тої осені. 240-й. Сонце, правда, б'є, не знаю, чи бачить. Ось такий наш помічник. Ну що по ньому сказати? Поки що нормальний трактор. Тут маленькі недоробки зробили по ньому. Вчепили заднє світло. Таке ледовське. Хорошо лабає так. Бризовички вчепили. Такі самі дешеві. Але нічого, піде. Вон, зареєстрували його вже нарешті, вчепили номер. Красиво дивиться все. З підсвітку, правда. Ну, зараз не видно, але от. Вночі воно класно світить. Так, що тут ще доробили? Тут все по-простому. Вон, датчик мотогодин поставили. Ось такий маленький. Ну, рішили так будемо. Не хотіли вирізувати дирку. Тут все стандарт, три датчика. Так, ще, ага, поклали прикурювач. Лампочку на зажигання вставили, щоб було видно, коли вон світить гарно, видно. Прикурювач теж працює. Мотогодини під'єднували до генератора, що коли трактор заведений, тоді вони рахують години вже. Так що не від замка. Зараз покажу, як приблизно підключили. Ось від цього провода кинули плюс і мінус на корпус. І так він працює. Так, що тут ще? Ну, поки що таке ще, ага, доробили кришку на бак. Таку поки що, ну не знаю, в дальнішому будемо міняти. Охолодження так. Всі нормальні люди роблять.
Не знаю, чи цього радіатора стане, хто підкаже. Чи він замаленький. Тут і горловини нема. Не знаю, будемо бачити. Так. Це закриваємо. Дуже економічний трактор, мало солярки бере дуже. Це супер. Ну, новий трактор ще, в общем, він в болоті навіть толково не був. Ну, поки що ми ним задоволені. Не знаю, як буде далі. Поки що він справляється зі своєю функцією. Так, ще вон, ще фрезу купили до нього. Ось така фреза. Метр 40. Теж нормально, не впрацювали, пробували вже. Працює на ура. Так що може бути. Фен проста. А, тут ще доробили зразу, доварили такі кольосика, бачите. Ось. Може, вони завузькі, але поки що вони дають нормально опору. Бо без них нікуди. Трактор грузне, працювати неможливо. Так що робіть, це буде супер. Так, от все. Так, все, друзі. На цьому поки що все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, дзвіночок. Будемо далі щось знімати. В роботі трошки. Все, всім дякую за увагу.